Хочете зекономити та ще й подбати про довкілля – обирайте енергоощадні технології. Серед останніх світових трендів – використання інноваційних світлодіодних LED-ламп. Вони вже стали звичними у Японії, Америці та Європі. А нещодавно з'явилися й на полицях українських магазинів. Денис Ворошилов, представник виробника, підкреслює, що нині це інноваційне та ефективне джерело світла.
На каждый ватт потребленной энергии эти лампы дают 100 люменов светового потока. Для сравнения, обычная лампа накаливания на ватт потребленной энергии дает всего до 10 люменов светового потока. Вся квартира может потреблять там, как одна 100-ваттная там лампочка.
Такі лампи можуть безперервно працювати до 50 тисяч годин. Тобто, якщо за день вона горить у середньому 3, то термін використання до 50 років. Ще одна перевага – LED-лампи не містять ртуті, тож їх можна не утилізовувати і вони абсолютно безпечні. Продавець Ірина Шулькевич каже, багато споживачів уже почали цим цікавитися.
Спрос возрос и очень сильно, так как LED-лампы – это более экономичные лампы, чем даже сравнить с люминесцентными лампами. Вот, они, получается, подходят под все типы люстр.
Завдяки використанню таких ламп за рік можна зекономити від 500 гривень.